От на цій карті теж дуже гарно реалізовується техніка. А, це Conquest, окей. Добре, одразу тоді точку заберемо. Добре, друзі, я думаю, це буде крайня гра вже, бо я вже теж буду йти відпочивати пізніше. Постараюсь так само відіграти. Це наш, окей. Добре, я піду, мабуть, на Д. Е, Артем, дякую. Дякую. Запрошую, я ж кажу, на наступний стрім. Я, я планую через день стрімити так, щоб ви знали, плюс-мінус, як я казав. День стрім, день матеріал. Ай, не встиг. Шкода. Ще раз дякую, до зустрічі. О, фу-фу, як він мене приймав. Я його на карті не бачу навіть. Добре. Щоб не розслаблялися, не втикали. Пах. Вижили. Але це не допоможе. Я ж кажу, що не допоможе. Па-бам! До побачення. Добре, піду на Д. Тут насправді Д ключова точка являється на цій мапі. Бо від, від неї все відграється майже. Ні, зараз F нашу заберу. Бляха, головне на міну не наїхати. Я так розслаблено щось їду. Є проблема.
Давайте, піхота, вперед, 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 я вас підтримаю. А, окей. Добре, насипаємо, насипаємо, насипаємо. Е... Показати не знаю, покажу, але продиктувати продиктую. Тільки пізніше трошечки, окей? Зараз я дограю. Ну, або буде якась пауза більш-менш. А от, до речі, щоб не було на цьому дроні міни. Я не розумію, в чому прикол. А чому в мене техніка не рухається? Ну, не, не вчить нічого їх життя, але окей. Блін. Піхота б якщо б допомогла мені трошки. Добре, я відходжу, бо це вже ризикована темка. Я не хочу Бредліка терять. Чи Бредліка, СТРВшку. Добре, зараз, зараз я швидко підчинюсь і повернусь до битви. Добре, де ми взяли? Але ми решту точок втратили, прикол. Бах, до побачення. Е, Мет, я побачив твій коментар, е, окей. Блін, походу, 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 моя гра технікою залишилась, тому що я бачу, що команда нічого не робить, вони не захоплюють точки. Тобто, ну... Я стараюсь грати технікою, коли все йде по маслу, а тут не йде по маслу все. Добре, є, займаємо, окей. Є техніка, ні?
Або вийду в поле і спробую в полі пови-, ви-, цей, повибивати авіацію їх. Щоб вона не заводила їх. Побум. Бачите, в принципі, роль свою виконую. Не даю їм можливості висадитись. Ну, не знаю, навіщо він дими відстрілював, тут ситуація контрольована була. Так, головне не профукати вертоліт, щоб він на мене не зайшов. От, власне, про це я і казав. Не встиг він, але хотів. Ага, прикольно, я прочитав, до речі, що він міг зробити. Добре, я буду тут стояти, старатися давати можливість моїй команді займати ці ключові точки. Тим самим не давати можливість їм зайти сюди. Бо вони можуть на мене, до речі, загритись. Тим самим я від, на себе відтягну їх і дам змогу їм зайняти точки. Хоча... Нормально. Блін. Є біда. Добре, попробую всліпу. Ні, два бредліки це вже занадто. Але, в принципі, я їх агрю на себе. Добре, я за камінь сховаюсь. І в мене ці птури закінчились. А, добре, то є він. Ну дай мені птур, ну йолки-палки. Ай, це я вже помилку зробив. Загрався трошки. Але добре, ми захопили, в принципі, другий, другий раунд. Мені танчик треба. Все, давай, танчик. З танчиком веселіше буде проти них. А, мансить, молодець. п'ять балів.
Добре, там, якщо я не помиляюсь, Бредліка забрали. Зараз я на карту гляну. Танчик, стоп. Попереду мене є щось. Ну тобі не допоможе. Є, забрав. От плюс танчика, тому що ці птури дуже швидко перезаряджаються. Так, це мій. Окей, я вже думав, це ворожий. О, так, зараз. Так, хто його збив нашого? Де забирають? Добре, я йду в центр. Ай, стоп. Мені це потрібно, мені треба карта. Там вертоліт або що? Так, щось там є. Сюди. Не дам в обіду свою техніку. Блін, ну от е, не дадуть мені пограти реально техніку, я ж кажу вам, бо є біда. Добре, пішов я, бо це без сенсу, я хочу виграти. Спробувати виграти, скажімо так. Де ти є? Скотіна сидить же десь, а? Чи лежить? Отут, я думаю. Ні? Ай, я сказав, що лежить десь. От вони тільки зараз попіхтарили на точки. Ну, як це назвати? Що ви раніше робили? Добре, я йду на точку. Є, забрали, супер. Тепер треба найголовніше де забрати. Не так швидко.
Добре, я піду наверх. М, Не побачив його навіть. Ну блін, ну ми не можемо тут так програти в тупо, ну що ви? Добре. Я тоді беру танчик, їду на Д. Бо ми зараз п'ятдесят на п'ятдесят йдемо, тому лінія не рухається. А що, мене буде заряджатись, ні, Птур? Окей, він низько йде далеко. Не поняв. От він кошмарить мою корову. Зараз, зараз. Зараз їх корова буде відлітати. Є. А чого? А, і наша, і їх заповнюється шкала. Блін, я ж думав раніше, що вона взагалі стоїть на місці. Блін, надо Т забирати срочно. Срочно. Капець, вони візьмуть раунд, походу. Ні, треба забирати, ніхера, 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 ніхера. Ніфіга. Забираємо. Є. Добре, я пішов їх давить, короче. Вперед. Ні-ні-ні-ні, там тут. А, високо. Ви. Не так швидко, друже, мене так просто не забрати. Головне на міні не вмерти тут. І вони там точку взяли. Та йолки-палки. А де вертольот? Я поняв. Ось це небезпечніша ціль. Його чинять. Його тупо чинять. Гори, гори, ясно.
Па-бам. Блін, стільки техніки, і ми програли раунд. Треш. Ми просто програли раунд. Так, мій танчик назад, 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 назад. Бляха, офігенно, що він живий. Тут стільки всякої херні літає. Треш. Добре, я вже упарюсь. Принаймні корову заберу. Окей. Бо я і так пот жорсткий, ну скільки я ще буду забирати? Треш, просто треш. От, до речі, за це я трошки обожнюю, обожнюю цей е- режим, тому що тут під кінець такий екшен, стільки техніки, це просто треш. Ой, капець. Чому ми не виграємо? Я хочу виграти цю гру під кінець. Будь ласочка, можна мені виграти просто? Я його маму на запрошення запрошував. На побачення запрошував. Вибачте, мене вже троїть. Я вже трошки підвидався вже під кінець гри. А, це вже ерунду творю, якщо чесно. У-фу-фу-фу-фу, люта, реально люта. Друзі, якщо вам подобається ця гра, будь ласка, поставте лайк. Якщо ще цього друга заберу, буде взагалі красота. Ні, далеко йшов на форсажі. Розбився тупо. Ну все, тут буде перемога. Я, як так скажуть, свій вклад в це зробив. Мабуть, даже не, навіть непогано, я б так сказав.
Дивіться, як він попкою хорошо стояв. Добре. Ні, позаду міну кинули. Ну, але все одно ми тут виграємо, принаймні вже. Я вважаю, що я тут дуже непогано відіграв. Все, супер. Так, я обіцяв меду. Е- Зараз, хвилинку. Зараз, зараз, я ж людині пообіцяв все ж таки. Зараз мед, будь ласка, почекай. Зайду, зроблю і можна буде закінчувати. Е, пу-пу-пум. Де мій цей ай ді? Зараз. Друзі, в принципі, я вже буду закінчувати, так що, якщо щось, то дякую вам велике за перегляд, дякую вам за активність. Що вам хочу побажати? Бережіть себе, своїх близьких. Бажаю вам так само гарної, тихої, спокійної ночі, тому що це дуже важливо в наші часи. Так, тут добавити. І це, в принципі, все, що я хотів вам сказати. Сьогодні мені дуже сподобалось, дуже велика активність була людей. А, знаєш, як я підписаний? Зараз я... Е... Зараз я скину в чат. Мене, я, я не так підписаний просто-напросто. Так, я підписаний ось так. Зараз. Правильно? Бо я не, зау... не побачив, я ось так підписаний. В принципі, як підписаний канал сам. Зараз я вас... Так, добавити. Зараз я добавлю. Мет, Его, вісімдесят п'ять, п'ятдесят один. Все. В принципі, як я і казав, своє слово я дотримав. Тож, друзі, ще раз вам дякую. І, в принципі, гарного вам вечора. До побачення, щасливо і до наступного стріму, як то кажуть. Може, післязавтра. Не може, а післязавтра буде. Все. Щасливо вам, хлопці.